Про Трампа, про ті заяви, які лунали напередодні, адже він також прокоментував пропозицію Путіна щодо цього перемир'я травневого на час параду у Москві. Далі зацитую нашим глядачам. Я думаю, що ми пройшли довгий шлях і, можливо, щось станеться. Ми сподіваємося, що так і буде. Як ви знаєте, Путін оголосив про триденне припинення вогню. Що звучить не так же й багато, але це дуже багато, якщо ви знаєте, з чого ми починали, також заявив президент. Хотіла вас запитати, то на якому боці нині знаходиться Дональд Трамп, лідер Сполучених Штатів Америки? Чи змінив він свою риторику після зустрічі? Тоді 15 хвилин вони говорили з лідером нашої країни Володимиром Зеленським у Ватикані.
Знаєте, ну, по-перше, я думаю, Трамп знаходиться на боці Сполучених Штатів Америки. Це якби через призму війни Росії проти України ми завжди дивимося на риторику Трампа і думаємо, на чій він стороні. А в нього, як на мене, це моє особисте таке враження, що, знаєте, в нього було певне бачення в голові, яку роль повинна Росія відіграти в стосунках Сполучених Штатів Америки і Китаю, і в стосунках Сполучених Штатів Америки і Ірану. І ось Росія повинна, з точки зору адміністрації Трампа, була грати роль антикитаю, а також країни, яка повинна на себе забрати чи прийняти і напрацювання Ірану у сфері ядерної зброї, тобто ті напрацювання, які є у Ірану щодо створення власної ядерної ракети, що всі ці напрацювання повинні бути в Росії. Але на перших же стадіях, коли ця розмова йшла, багато експертів, включаючи ізраїльських експертів, які насамперед побоюються, що Іран задасть удару по ним, вони казали, що не буде Іран передавати Росії своє озброєння, що це марні ідеї і нічого Трамп з того не отримає. Ба більше, економічні експерти завжди казали, що занадто велика залежність Росії від Китаю, адже оця так звана юанізація російської економіки, вона вже практично відбулась, тобто там майже всі резерви, якщо не помиляюсь, 99% або приблизно, тобто трошки менше 100% грошей, які є в фонді національного благополуччя, це юані, це не долари, не євро, це юані. Відповідно, Росія не може в один момент стати антикитаєм. І ці перші 100 днів Трампа, оця концепція, як на мене, грала домінуючу роль, що Росія допоможе тут. І тут ось ми всі звернули увагу на зустріч, безумовно, президента Зеленського і Дональда Трампа в Базиліці в Ватикані перед похованням Папи Римського, але паралельно з цим був візит Віткоффа до Москви, його зустріч з Путіним, і потім Віткофф полетів в Оман, а в Омані була зустріч з представниками Ірану. І щось мені підказує, що на цій зустрічі Іран дав чітко зрозуміти, що ні в яку Росію ніяке озброєння ядерне він направляти не буде. Відповідно, Трамп, знаючи, що його концепція, яку він вибудовував ці 100 днів, і через яку він мав проросійську риторику, вона не справдиться. А більше, через оцю саме проросійську риторику, коли Трамп і окремі представники його команди практично повторювали риторику російської влади, у нього склались не найкращі стосунки з певним крилом власної республіканської партії, так званими рейганістами, яким це дуже не подобалось. І Трамп, як на мене, дав сигнал, що все, я тепер не буду займати проросійський вектор, я не буду займатися проросійською риторикою. Спочатку була зустріч з президентом Зеленським. Через певний проміжок часу, попри всі чутки, що не підпишуть угоду про рідкісноземельні елементи, і її підписали, і миттєві реакції, які полетіли після підписання цієї угоди, це спочатку 50 мільйонів доларів надання можливості продавати, підкреслюю, продавати озброєння Україні. Потім ще з'явилася інформація про 350, потім інформація про певні запчастини для F-16, потім інформація про Петріот з Ізраїлю до України. Тобто одна за одним пішла інформація в військовій сфері. Ще одна історія, яка паралельно почала розвиватись, на яку я звертаю увагу, адже вважаю, що Ліндсі Грем, сенатор від республіканської партії, він є чи не найкращий, як зазвичай говорять в таких випадках, флюгер в американській політиці, тобто він відчуває, які є настрої, і він починає нагадувати про те, що в нього є його проект закону про 500% мита на продукцію тих країн, які купують у Росії нафту, газ, уран та іншу сировину. Тобто зрозуміло, що це мита будуть проти Китаю, проти Індії, проти ЄС, проти багатьох країн, але тим не менше той факт, що він про це заговорив, це, як на мене, дає чітке розуміння того, що США хочуть змінити свої підходи, і якщо перші 100 днів можна було казати, що в США радше проросійська риторика, ніж ні, навпаки, то зараз ситуація буде, якщо не змінена на проукраїнську, то принаймні не буде такого тиску на Україну, і попри заяви про те, що там можливий якийсь мир, що це вже добрий крок від Путіна, найголовніше, що США розуміє, що Росія їм не допоможе в їх ідеях, а отже слід або, як то кажуть, мити руки і взагалі казати, що хай Європа цим займається, або лишитись і при цьому не критикувати Україну, а просто казати про мир, або шукати якусь гібридну форму, де, наприклад, США може і не будуть присутні в процесах, але їх військова допомога буде, і їх представники будуть присутні на різних зустрічах, як ми бачимо на Рамштайні. З однієї сторони США не головують на Рамштайні, але все одно представники їх там є, тобто це буде не публічне, і це буде повернення до моделі, яка була в часі першого Трампа, коли, нагадую, Трамп не займав таку вже чітко проукраїнську позицію, але в нього був Курт Волкер, який відповідав за Україну, який щонайменше забезпечив постачання джавелінів до України, чого не було при попереднику Бараку Обамі, і про що Трамп любить згадувати. Ось зараз у ролі Курта Волкера буде виступати Кіт Келлог, який з однієї сторони не буде казати, що США втручаються, що США витрачають на Україну якісь кошти, але, як то кажуть, однією рукою будуть писати такі заяви, а іншою рукою, власне, організовувати постачання озброєння для України, тому що, знаєте, як пожартували зараз напередодні 9 травня, що Росія просила Китай і США вплинути на Україну, невідомо, чи Китай дійсно впливав на Україну, щоб Україна нічого не робила, але візит Сі Цзіньпіна свідчення того, що Китай чітко, скоріш за все, дає зрозуміти, що не треба нічого робити, а Сполучені Штати Америки, вони нічого не говорять. Як пожартував український політолог Сазонов, вони просто вичікують, їм самим цікаво, що буде.
Пане Іване, а ви згадали от якраз, що Трамп зараз обрав більш таку, скажімо так, проукраїнську позицію, відійшов від тієї позиції, яка була в нього попередньо. От нещодавно буквально також з'явилася інформація, що він казав, що він зараз знаходиться ближче до однієї зі сторін, але не сказав, яка саме це сторона, і саме це він сказав якраз після зустрічі у Ватикані із лідером нашої країни. Проте ми бачили, що Великоднє перемир'я якби, ну, таких тотальних результатів для наших захисників на фронті не було, бо продовжувалася бойова активність, вороже військо продовжувало атакувати, не було тривог. І це, слава Богу, бодай десь Російська Федерація стримала своє слово. І отут цікавий момент. Зараз ми знову бачимо, що ось скоро буде триденне перемир'я, і як ми бачимо, атаки продовжуються, і чим ближче до цього перемир'я, тим більше БПЛА і запускає включно Російська Федерація, тим більше атакує регіони України. Так от, як ви думаєте, чи дійсно дотримається свого слова Трамп, чи буде якийсь тиск на Російську Федерацію, бо поки що лише лунають заяви, що от санкції веду, що от я буду більш жорсткішим, мені не подобається, що Росія продовжує атакувати, Володимире, зупинись. Ну, різні слова з'являлися від Трампа. Цікаво дізнатися вашу думку.
Ну, безумовно, риторика вже, ну, те, що казав, не буде такою проросійською, що стосується ближче до сторін, подивимось, але що я очікую, що все ж таки Сполучені Штати Америки, вони зараз не публічно, але все ж таки відновлять канали допомоги Україні, тобто вони не будуть про це казати, це важливо. Тобто у нас дуже багато реагують на певні заяви, слова. Знаєте, багато експертів раніше казали, що слухайте, ніколи не кажіть, що вам, наприклад, дають в військовій допомозі. Зрозуміло, що стандарти демократії вимагають відкритість і відкритість інформації, коли говорять, що Україні дали те-то, те-то, те-то. Миттєво Російська Федерація розуміє, що Україні продають, і знає, до чого готувати. Тому кажуть, що все ж таки тут треба переглянути ці підходи, і я не виключаю, що якраз, скажімо так, більш критично налаштована до демократії Команда Дональда Трампа, вона може не робити оцих заяв, тобто будуть казати, що ми хочемо миру, ми тиснемо на обидві сторони, але паралельно в Україні буде щось з'являтися, щось нове. Ба більше, знаєте, я ніколи не забуду статтю Нобелівського лауреата по економіці Джозефа Стігліца, яку він написав ще в січні 2024 року, де він сказав, що коли Сполучені Штати Америки дають військову допомогу Україні, то 90% цієї допомоги, грошей по цій допомозі, отримує військово-промисловий комплекс США. Тобто, якщо заборонити повністю допомогу Україні, це забрати гроші у Lockheed Martin, у Raytheon та інших військових американських компаній. Ну, не думаю, що лобісти цих компаній це допустять. І завдання цих лобістів буде якраз робота із Дональдом Трампом, і Джей Ді Венсом, і Кітом Келлогом, і Марко Рубіо, безумовно. Стосовно того, що, знаєте, ви на риториці можете казати що завгодно, але гроші на підтримку України повинні бути. Просто тому, що ці гроші отримують наші військово-американські військово-промислові компанії. Я думаю, що десь приблизно такою буде поведінка, ось давайте так, другі 100 днів адміністрації Трампа, де вони не копіюючи заяв Росії і не кажучи, що вони повністю підтримують Україну, будуть тишком-нишком, як то кажуть, надавати Україні необхідне озброєння, паралельно говорячи, що треба дійсно Росії зупинятись, треба, щоб був мир. Інше питання, що, знаєте, під миром хочуть іноді завернути майже капітуляцію України, адже, знаєте, ми постійно вже перестали казати, наприклад, про матеріальні збитки, які Росія нам нанесла. А ще в серпні минулого року Київська школа економіки казала про те, що вже 1 трильйон 164 мільярди доларів США, за їхніми розрахунками, досягла цифра збитків, які Росія нанесла Україні. Тобто це треба відшкодувати. Плюс відповідальність за злочини тих і керівництва Росії, і безпосередньо виконавців, яких постійно робили, адже якщо не будуть покарані злочинці, це також не буде вважати справедливе завершення війни і справедливим миром. Тому тут Україні треба постійно нагадувати про матеріальні збитки, адже Трамп бізнесмен розуміє, що таке гроші, казати про те, що, слухайте, все ж таки треба, щоб саме Україна, за якою, як вважають в усьому світі, стоїть США, перемогла, а не Росія, за якою, як знову ж таки вважають, стоїть Китай. Тобто поразка України у війні з Росією геополітично буде означати поразку США від Китаю. І саме так треба пояснювати цю історію нашим партнерам в Вашингтоні, щоб вони розуміли, що все ж таки треба буде з Україною не тому, що там Україна подобається їм, а тому, що це буде чіткий сигнал їх основному супротивнику Китаю, що Китай не має такого вже домінуючого права в цьому світі, де Китай визначає, хто правий, хто винуватий. Все ж таки США все ще, як то кажуть, тримають головну кнопку в цьому світі усе.
Пане Іване, от ви згадали Китай, про це також хотіли з вами поговорити, адже в контексті паради, як би ми не хотіли, постійно обговорюємо, хто ж із гостей буде присутній на цьому параді. Так от МЗС Китаю вже підтвердили, що китайський очільник Сі Цзіньпін також буде присутній 9 травня в Москві, ба більше, якщо не помиляюсь, вони навіть дописували, що він 3 дні буде перебувати на території Російської Федерації. І знову ж таки, хотіла вас запитати, чи це означає, що Китай визнає все ж таки союзництво із РФ, чи це просто такий жест доброї волі від Сі Цзіньпіна?
До мене перша була думка, коли я почув про те, що буде Сі Цзіньпін в Москві ще декілька днів, що він повернеться до Китаю з частиною Сибіру або <laughs> частиною російської території, бо, ну, знаєте, безкоштовно такі подарунки навряд чи Китай захоче робити, бо більше. А зараз же не слід забувати, що перші 100 днів Трампа подарували світу домовленості США, принаймні розмови, давайте так, США і Росії стосовно того, що не треба пускати Китай в Арктику, а витоки в засобах масової інформації було саме про це. І в цьому контексті, безумовно, Росія стає для Китаю, ну, м'яко кажучи, недружньою країною. Адже у Китаю може з'явитись думка, що Росія з ними має гарні стосунки, тому що у них погані стосунки з іншими. Але як тільки з'являється можливість нормалізувати стосунки з США, то, безумовно, Росія буде з Сполученими Штатами Америки, а не з Китаєм. І це, звісно, не відповідає інтересам Китаю, тому все ж таки не думаю, що просто так Сі Цзіньпін поїхав. Безумовно, він дає гарантії безпеки щонайменше параду в Москві, але враховуючи велику кількість засобів протиракетної і протиповітряної оборони, які стягуються до Москви на ці дні, то це може зіграти на користь Україні, це адже буде означати, що інші регіони не будуть мати цих об'єктів. Тобто, ну тут, як то кажуть, 10 травня побачимо, що там буде. Але, знаєте, я не сприймаю Росію і Китай як таких вже союзників. Адже так, безумовно, Росія пройшла ці 3 роки повномасштабної війни через те, що мала стосунки з Китаєм, а також і іншими країнами глобального півдня. Зараз у них значна частка світової економіки, це на 2000-ні роки, коли Велика Сімка мала 65% світового ВВП, в 2024-му це було лише 45%, тобто менше половини світового ВВП у Великої Сімки. Але саме це зростання економічної потужності глобального півдня насамперед дозволило Росії пройти цей період. Тим не менше, все ж таки, там також є претензії у тих країн, які відносять до глобального півдня до Росії. А Китай і пам'ятає ці розмови, а також чує розмови про те, що Росія також хоче надавати свої ресурси. Бо більше, знаєте, я завжди цитую ще Заяву колишнього, а може не колишнього посла Китаю в Європейському Союзі, де якось він сказав таку фразу, що фрази про велику дружбу Китаю та Росії – це лише фрази, нічого більшого. Практичного змісту за ними немає. І це, як на мене, є китайська політика, тобто вони можуть казати красиві речі, але економічно вони не будуть допомагати Росії. Коли кажуть, що Китай надасть кредити, не розумію, навіщо йому це робити, в нього свої інтереси. Безумовно, він може це надати, якщо Росія віддасть йому частину своєї території, але поки що про це мови не йде, хоча хто його знає, може після цього параду щось таке і дійсно з'явиться під китайським управлінням на території Росії. Тут, як то кажуть, декілька днів лишилось дочекатись, але в те, що це великий союз, ні, хоча б чому, тому що якщо ми подивимося структуру імпорту України з Китаю, то велика в минулому році це був 1 мільярд 100 мільйонів доларів Україна заплатила Китаю за дрони. Ми розуміємо, яку роль відіграють дрони в поточній війні, яку Росія розпочала проти України, і те, що Китай нам дуже багато продає ці дронів, це щонайменше свідчить про те, що вони не розглядають себе як саме союзника Росії.
Пане Іване, і наостанок хотіли б вас запитати якраз про союзників нашої держави. Взагалі, давайте згадаємо, що коли Трамп прийшов до влади, багато, скажімо так, було таких галасливих заяв з боку його оточення, з боку його команди, що Європа, прокидайтеся. Європа, треба діяти, ви не стійте, ви не думайте, що лише американці будуть допомагати. І отут з'являються чергові заяви з приводу того, що якщо Трамп не переконає Путіна укласти угоду, Європа готова фактично подвоїти допомогу нашій державі. Мені здається, знову ж таки, це лише розмови. Чи вийдуть ці розмови на новий рівень, чи будуть якісь реальні результати і дії з боку наших європейських партнерів?
Ну, велике запитання до європейців, адже, знаєте, ось, наприклад, ізраїльські експерти, вони люблять казати, що дивіться, за 1,5 роки повномасштабної війни, яка є в Ізраїлі, бо там війна була постійна, знаєте, це ніколи не забуде 2014 рік, коли хасиди приїжджали до Умані, їх питали, що не хвилюєтесь ви, що тут війна в Україні, у них була жорстка відповідь, вони казали, у нас всю історію Ізраїлю війна, тобто для нас війна нормальна річ, звична річ. Зараз в Україні також, на жаль, війна стала звичкою, тим не менше для Європи за оці період повномасштабної війни в Україні, яка триває 3 роки, Європа збільшила виробництво озброєння на 30%, при тому, що там база порівняння була невелика. Ізраїль, задавайте оці 1,5 роки вже повномасштабної війни там, бо все ж таки зараз ескалація є після 7 жовтня 2023 року, ось вони вдвічі збільшили виробництво озброєнь, при тому, що у них і так непогана була база. Тобто те, що Ізраїль зміг за 1,5 роки вдвічі збільшити, Європа, європейські країни за період вдвічі більше, збільшили лише на 30%. Це, безумовно, мінус Європи, адже всі розуміють, що війна в Україні не обмежиться. Якщо Росія виграє, не дай Боже для нас, війну в Україні, то вони одразу почнуться військові дії або проти Естонії, або проти Сувалського коридору, тобто до Калінінграду пробувати його будуть, або, можливо, навіть ризикнуть на Фінляндію, на нещодавно дає країна, яка нещодавно доєдналась до НАТО. Тобто, хоч всі кажуть, що це дурниці, але, знаєте, до 24 лютого 2022 року багато хто казав, що дурниця буде, якщо Росія буде нападати на Україну, а тим не менше вона це зробила. Тому я би не відкидав би ці загрози для Європи, а відповідно Європа повинна розуміти, що виробництво озброєнь, суттєве нарощування його, це не лише про допомогу Україні, це насамперед про власний порятунок від російської агресії, яка, як на мене, поки що виглядає доволі неминуче.
Ну і плюс, пане Іване, досить близько знаходиться Російська Федерація до європейських країн, тому ми розуміємо, що можуть бути різні дії з боку агресора.